Розділ двадцять третій. Було знову до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, були дві жінки, дочки однієї матері. У своїй молодості вони стали повіями, займались розпустою в Єгипті, там м'яли їхні груди й там бавились їхніми дівочими сосками. Старшу звали Огола, а її сестру Оголіва. Були вони спочатку моїми й народжували синів та дочок, а ось їхні справжні імена Огола – це Самарія, а Оголіва – Єрусалим. Огола, хоч і належала мені, чинила перелюб, палаючи любов'ю до сусідніх коханців-асирійців, до деяких намісників та заступників, одягнутих у блакитній одежі, вродливих юнаків та вершників, що гарцюють на конях. Вона віддавалась своїй розпусті з усіма видатними асирійцями, до яких палала коханням, опоганюючись усіма їхніми ідолами. Проте вона не залишала свого блудства із Єгиптом, коли з нею ще зовсім юною спали єгиптяни, м'яли її дівочі груди, невгамовно розбещуючи її. Через це я віддав її в руки її коханців, у руки асирійських синів, до яких вона палала пристрастю. Вони її безсоромно оголили, забрали її синів та дочок, а її саму знищили мечем. І коли її спіткала така відплата, вона стала поговіркою поміж жінками. І хоч усе це її сестра Оголіва бачила, проте розбещувалася ще гірше від неї, чинила ще більшу розпусту, ніж її сестра. Вона також палала пристрастю до асирійських синів, до всяких там намісників і можновладців, своїх приятелів, пишно одягнутих молодих та вродливих вершників, що гарцюють на конях. І я побачив, що й вона осквернилась, в обох виявилась однакова дорога. Але Оголіва перевершила своєю розпустою сестру, особливо коли побачила намальованих червоною фарбою на стіні чоловіків в образі халдеїв. Їхні крижі були підперезані поясами, а на їхніх головах були розкішні тюрбани. Своїм виглядом вони нагадували військових лицарів. Подобою вони були схожі на вавилонських синів, батьківщиною яких була Халдея. Коли Оголіва їх побачила, то запалала пристрастю і послала до них у Халдею послів. І примчали до неї на її любовне ложе вавилонські сини, осквернили її своєю розпустою. Але коли вона з ними опоганилась, то з огидою відвернулась від них. Однак після того, як вона, оголившись, чинила з ними розпусту, то і я відвернувся від неї, як відвернувся від її сестри.
Вона ж примножувала свою розпусту, пригадуючи дні своєї юності і той час, коли вона була повією в єгипетському краю. Вона палала пристрастю до своїх коханців, у яких тілесна хтивість, як вослів, а їхнє жадання, як у жеребців. Отже, ти повернулася до розпусництва своєї юності, коли єгиптяни пестили твої груди і бавились твоїми дівочими сосками. Тому, Оголіво, так говорить владика Господь: ось я підіймаю проти тебе твоїх коханців, від яких ти з огидою колись відвернулась, так що вони звідусіль оточать тебе. Пошлю вавилонських синів і всіх халдеїв з Пекоду, Шоа і Коа, а з ними всіх асирійських синів, юних та вродливих намісників та правителів, усіх славних лицарів, що гарцюють на конях. Вони виступлять проти тебе зі зброєю, з колісницями та возами, з численним військом, оточать тебе довкола в шоломах з великими і малими щитами. Я віддам тебе в їхні руки, аби вони судили тебе своїм судом. Я оберну проти тебе свої ревнощі, аби розправились з тобою в гніві. Тобі відітнуть ніс і вуха, а те, що від тебе залишиться, загине від меча. Від тебе відберуть твоїх синів і твоїх дочок, а що уціліє, пожере вогонь. Після цього зірвуть з тебе твої шати й заберуть усі твої прикраси. Я покладу кінець твоїй блудливості й твоїй розпусті ще з єгипетського краю. І ти не захочеш на все це дивитись і навіть згадувати про Єгипет, тому що так говорить владика Господь. Ось я віддаю тебе в руки тих, кого ти ненавидиш, в руки тих, від яких ти з огидою колись відвернулась. Вони обійдуться з тобою, як ненависники, заберуть у тебе все надбане працею і залишать тебе голою і непокритою, так, що відкриється весь сором твоєї розпусти, все твоє безчестя і твоя блудливість. Ось що станеться з тобою через твої блудства з народами-язичниками, які тебе осквернили своїми ідолами. Ти пішла дорогою своєї сестри, тому й даю в твою руку її чашу. Так говорить владика Господь. Тобі належить випити чашу, що випила твоя сестра, чашу глибоку й широку, переповнену наругою й глузуванням. Ти будеш сповнена сп'янінням і мукою, адже чаша твоєї сестри Самарії – це чаша жаху і спустошення. Ти її вип'єш і спорожниш її до дна, навіть черепки з неї оближеш, роздираючи ними свої груди, тому що це сказав я, говорить владика Господь. А ще владика Господь сказав таке: оскільки ти мене забула і від себе мене відштовхнула, то тепер терпи наслідки свого беззаконня та своєї розпусти. Далі Господь промовив до мене: сину людський, чи хочеш ти судити Оголу й Оголіву?
В такому разі оголоси їм про їхні гидоти, адже вони чинили перелюб і на їхніх руках кров. Вони чинили перелюб зі своїми ідолами. І навіть своїх дітей, яких народили для мене, проводили через вогонь ідолам на їжу. Крім того, їхня провина ще й у тому, що вони тоді ж осквернили мою святиню і збезчестили мої суботи. Приносячи своїх дітей у жертву для своїх ідолів, того ж дня приходили до моєї святині, опоганюючи її. Саме так вони чинили в моєму храмі. А ще вони відправляли послів у далекі країни, аби приходили звідти чоловіки, і коли вони прибували, то задля них ти вмивалася, підмальовувала свої очі й оздоблювалась прикрасами. Після цього сідала на розкішне ліжко перед приготовленим накритим столом, клала на ньому мій ладан і мою оливу. І починав звідти лунати галас безжурної юрби. До прибулих чоловіків приводили п'яниць з пустелі, сестри прикрашали свої руки браслетами, а на свої голови клали пишні вінки. Тоді я сказав про виснажену розпустою Оголіву: невже вона й далі займатиметься з ними блудством? Адже вони, ці чоловіки, приходять до неї, як йдуть до жінки повії. Саме так вони приходили до Оголи та до Оголіви, як до жінок-розпусниць. Але судитимуть їх справедливі мужі за законом про перелюб і вбивство, бо вони чинять перелюб і на їхніх руках кров. Отже, так наказує владика Господь. Скличте проти них народні збори, і нехай віддадуть їх на знущання й пограбування. Нехай народ поб'є їх камінням і посіче їх своїми мечами. Їхніх синів та їхніх дочок повбивають, а їхні доми спалять вогнем. Так я покладу кінець розпусті в краю, адже тільки це стане застереженням для інших жінок, щоб і вони не віддавались подібній розпусті. Наслідки вашого беззаконня будуть покладені на вас, ви будете покарані за гріх ідолопоклонства і зрозумієте, що я владика Господь.